Так, щось мене закликали.
Так, тільки тут є там. То на відео зніми може.
Я вже знімаю. Ще не, не бачу, що. Не бачу, що є, але вже знімаю.
Вважаєш, там тільки не подусити.
Ох, охо, боже!
Головне не подусити.
<laughs> Ой, тут маленький. Ох, тут іде чотири підряд маленьких.
Ті ті гіганти, ті такі.
Зараз, зараз. Чотири, шість, ще два. Так, щоб не роздусити. Раз, два. Боже, дивися. Де тут є? О, один. Другий, третій, четвертий. Та, тут можна подусити багато. А тут капець.
Я таке чекав сьогодні.
Тут просто капець. Я навіть не знаю, скільки їх тут є. Охо-хо. Я ж такого в житті не бачив. По білячках.
Я дивись, віддихають.
Та тут просто людей не було.
Але яка грибниця?
Все в грибах. Та, я, я ще чую, що нам кульків.
Я вже хотів завертати. А ще думаю, ще до того дерева дойду, ще чуть-чуть.
Я чую, нам кульків забракне, то точно.
Я ті зараз всі тут парасольки десь пофотографую.
Так. Так, тут є.
Так, вже не подусити. Ти що знімаєш?
Та-та, ще знімаю, ще хочу з тої сторони зайти.
Там ще й гарні такі.
Все в грибах. Тут які красавчики.
Ну, грибниця.
Які гарні, маленькі.
Вже звідси можна йти додому.
Яке то сьогодні двадцять восьме, та?
Зараз.
Вересня.
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте вересня.